Скандал через приміщення у Львові. Чиновники не можуть порозумітись із рестораторами. Новини вже повідомляли, що керівник обласного управління охорони культурної спадщини вимагав закриття мережі авторських ресторанів «Фест». Він посилається на те, що заклади не вписуються у середовище старого міста. Конфлікт триває і далі.
Три в одному. Відтепер площа Ринок 10 не лише кав'ярня, музей та пам'ятка архітектури, а й епіцентр чвар між власниками орендованого приміщення та управлінням історичної спадщини міста та області.
Солька з 200-го швелера.
Каменем спотикання став ось цей дворик. Валерія Потюка насторожив вигляд майбутнього відремонтованого подвір'я, яке відновлюють орендарі.
Роботи, які ведуться на подвірку, і які ми бачимо з балкону музею етнографії, дуже далеко не подібні на облаштування літнього майданчика.
В жодному випадку, при тому, що вони роблять будь-які реставраційні роботи, носять туди свої кошти, якісь витрати, це не дає їм права руйнувати.
Обласна комісія охорони історичної спадщини збирається уже не вперше. Рестораторам вони закидають самовільну забудову, але у ФЕСТі пояснюють усі погодження на руках. Орендарі мають право використовувати нежитлові приміщення першого поверху та підвал.
Цей охоронний договір підписаний начальником управління охорони історичного середовища Львівської міської ради, начальником управління охорони культурної спадщини Львівської обласної державної адміністрації і погоджений головою Державної служби з питань національної культурної спадщини 15 березня 2011 року.
Закиди обласного управління в мережі «Фест» не розуміють, адже розмови почалися лише після завершення усіх ремонтів, які виконували за кошти мережі.
Шалені кошти вкладені в реконструкцію підвальних приміщень першого поверху та на сьогоднішній день уже дворика, який з старого асфальту і ям перетворився у симпатичний дворик, замощений бруківкою, і на сьогоднішній день його можна експлуатувати. Це є накриття, яке не доторкається до жодної стіни будівлі.
Конфлікт між «Фестом» та Валерієм Потюком не вичерпано. Комісія збиратиметься ще не раз. Ірина Качмарик, Максим Бек. Новини.